Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого RAID масиву неробочого контролера 3Ware 9650 SE-4LPML. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. RAID масиви є ефективним способом забезпечення безпеки та надійності зберігання даних, дозволяючи об'єднувати кілька жорстких дисків в один логічний том і розподіляти дані між ними. Контролери відіграють ключову роль у побудові RAID масиву, а також забезпеченні цілісності та доступності даних. Контролери є надійним та поширеним рішенням для створення RAID масивів. Однак, як і будь-який інший пристрій, він може раптово вийти з ладу. Коли контролер перестає працювати, це викликає низку серйозних проблем, однією з яких є втрата доступу до даних на дисковому масиві. Така ситуація може бути надзвичайно тривожною, особливо якщо на масиві зберігаються цінні чи необхідні файли. Руйнування або відмова контролера може бути викликано різними причинами, включаючи апаратні збої, помилки в роботі контролера або фізичні ушкодження. Внаслідок цього може бути порушена нормальна робота RAID масиву, і ви стикаєтеся з проблемою недоступності та втрати даних. Відновлення даних з непрацюючого RAID масиву, керованого контролером 3Ware, потребує спеціальних знань та підходу. Важливо вжити заходів для мінімалізації ризиків та максимально зберегти цілісність та доступність ваших даних. Далі у відео ми розглянемо, як дістати важливі дані з RAID під час поломки контролера. Щоб зрозуміти, як влаштований RAID, розглянемо процес побудови масиву на даній моделі контролера 3Ware. Створити RAID можна за допомогою BIOS контролера. Щоб потрапити до BIOS контролера під час завантаження, натисніть клавіші Alt плюс 3. Далі ви побачите попередження, що зміна конфігурації масиву може призвести до перезапису. Щоб продовжити, натисніть будь-яку клавішу. Якщо потрібно внести зміни до конфігурації або зробити резервну копію, натисніть Ext. Щоб створити новий масив, позначте диски за допомогою пробілу або Alt плюс A для виділення всіх накопичувачів. Далі натисніть Tab, щоб переміститися до кнопки Create Unit, або натисніть клавіші Alt плюс C Enter.
На наступному кроці вкажіть ім'я масиву, натисніть Enter для введення. Далі виберіть рівень RAID, вкажіть розмір блоку. Також, якщо потрібно змінити інші параметри, щоб відкрити налаштування додаткових параметрів, клацніть по кнопці Advanced. Натисніть ОК. Після ініціалізації дисків RAID готовий до роботи. Щоб зберегти конфігурацію та перезавантажити, натисніть F8 Yes. Тепер давайте розглянемо, як замінити неробочого контролера. В першу чергу вам знадобиться така сама модель контролера 3Ware. Для заміни відключіть живлення від системи та від'єднайте всі кабелі, підключені до неробочого контролера. Потім акуратно видаліть старий контролер із системи та встановіть на його місце новий. Переконайтеся, що всі з'єднання кабелів виконані правильно та надійно. Також важливо зберегти послідовність підключення накопичувачів. Увімкніть живлення системи та дочекайтеся її завантаження. Потім увійдіть у налаштування нового контролера. Контролер повинен автоматично підвантажити конфігурацію, тут ви побачите ваш масив. Exit для перезавантаження. У тому випадку, якщо точно такого ж контролера немає або замінити його немає можливості, повернути доступ до файлів вам допоможе спеціалізована програма для відновлення Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів безлічі моделей RAID контролерів. Вона здатна зібрати зруйнований RAID масив із накопичувачів та допоможе вам відновити важливі файли. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Програма автоматично збере зруйнований масив з дисків. Більше того, програма здатна відновити RAID навіть за відсутності одного або кількох дисків, залежно від рівня масиву, наприклад, RAID 5, 6 та їх різновидів. Якщо на материнській платі недостатньо портів SATA або роз'ємів живлення, ви можете скористатися перехідниками і різними платами для розширення підключень. Після складання масиву Hetman RAID Recovery дає можливість перевірити правильність його визначення менеджера дисків. Тут відображається коротка інформація про параметри масиву. Якщо потрібно, можна переглянути властивості масиву, включаючи перелік дисків, з яких він побудований. Щоб запустити пошук файлів, клацніть правою кнопкою миші по розділу та виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. Швидке сканування – це займе менше часу, тому рекомендується розпочати аналіз із нього.
Якщо швидке сканування недоступне або програма не знайшла потрібних файлів, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню, клацніть по розділу правою кнопкою миші «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему «Далі». Після аналізу ви зможете відкрити папку, де зберігалися файли, які потрібно відновити. Тут доступний попередній перегляд всіх файлів, що дозволяє перевірити вміст документів, фото та навіть відео. Програма також відзначає видалені раніше файли, позначаючи їх червоним хрестиком. Перейдіть до всіх файлів, які потрібно повернути, і натисніть кнопку «Відновити». Потім вкажіть шлях, куди зберегти файли, та натисніть ще раз «Відновити». Після завершення процесу відновлення всі файли будуть збережені на вказаному раніше шляху. Таким чином, програма Hetman RAID Recovery надає ефективний і зручний спосіб відновлення даних з неробочого RAID масиву на контролері, навіть у разі відсутності такого самого контролера або доступу до апаратних ресурсів. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Це може бути внаслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. У таких випадках допоможе RAID-конструктор з функцією ручної побудови. Конструктор допоможе при затиранні початку дисків, де зберігалася вся інформація з параметрами масива. Це може статися при підключенні дисків до іншого контролера і затиранні колишньої конфігурації або перебудові RAID до ініціалізації дисків. Після ініціалізації дані будуть повністю вилучені. Якщо вам відомі його параметри, запустіть конструктор. Тут виберіть опцію «Створення вручну», Далі. Вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір. Додайте диски, з яких він складався, відсутні заповніть порожніми, клікнувши по плюсу. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диска. Також потрібно зазначити порядок накопичувачів, вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID. Якщо параметри вказані вірно, розгорнувши тут з'являються папки. Заповнивши параметри, клацніть по кнопці «Додати», після цього RAID з'явиться в менеджері дисків. Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів і відновіть потрібні.
Отже, ми розглянули кілька варіантів відновлення даних зруйнованого RAID при поломці контролера. Якщо є можливість, ви можете замінити непрацюючий контролер або непрацюючий контролер на аналогічний. Якщо такої можливості немає, скористайтеся програмою для відновлення Hetman RAID Recovery. В обох випадках важливо пам'ятати необхідність регулярного створення резервних копій даних. Резервні копії допоможуть відновити дані у разі поломки контролера або інших непередбачуваних ситуацій. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисне для вас. Не забудьте поставити лайк даному відео і підписатися на наш канал. Свої коментарі залиште під відео. Всім дякую за перегляд!